тринадцятого червня розпочав роботу Шосткинський міський центр підготовки населення до національного спротиву. Працюють три групи по п'ятнадцять чоловік. Заняття проводяться двічі на тиждень кваліфікованими працівниками з таких напрямів, як вогнева підготовка, тактична медицина, мінна безпека. Плануємо надалі продовжувати цю необхідну роботу. Також триває основна сесія національного мультипредметного тесту до двадцять п'ятого червня поточного року. І минулого тижня власними силами відремонтували систему теплопостачання в закладі дошкільної освіти номер три.
Молодці, що розпочали працювати по програмі спротиву, але я хотів, щоб у нас надавалося більше практичних навиків для слухачів цих груп. Швидку допомогу організували там, там є відповідний клас. Поїхала група туди, організували там навчання з манекенами і таке інше, показали, як надається допомога, як встановлюються турнікети, тобто більше практичних навиків, в тому числі і на практичні навики в напрямку забезпечення безпеки життєдіяльності.